Заявив про зникнення, а виявився убивцею. У Баштанці поліцейські затримали чоловіка, який за версією слідства позбавив життя власну дружину та намагався приховати злочин. Як повідомили в Нацполіції, після вбивства 55-річної жінки він сам звернувся до відділку з повідомленням про її зникнення.
16 жовтня 2025 року до чергової частини Баштанського районного відділу поліції надійшло повідомлення від місцевого мешканця про зникнення безвісті його дружини. Тоді правоохоронці розпочали масштабну пошукову операцію з метою встановлення її місцезнаходження та відпрацьовувалися усі причини її зникнення.
Під час проведення низки оперативно-розшукових заходів правоохоронці встановили, що подружжя перебувало у процесі розлучення та розподілу майна. Зібрані докази вказали на причетність чоловіка до зникнення дружини.
Під час розслідування поліцейські встановили, що під час раптово виниклої сварки чоловік наніс чисельні тілесні ушкодження своїй дружині, несумісні з життям. В подальшому, з метою приховання злочину, він обмотав її брезентом, одягнув пакет на голову та на власному автомобілі вивіз її тіло за кілька десятків кілометрів від районного центру до закинутого села.
Підозрюваний сховав тіло у старій криниці, присипавши сміттям і камінням. Аби ретельніше приховати сліди злочину, він викинув особисті речі потерпілої, брезент і стілець зі слідами крові у різних лісосмугах.
Чоловіка поліцейські затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За процесуального керівництва Баштанської окружної прокуратури йому повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство».
Суд обрав підозрюваному запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. За вчинене йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Триває досудове розслідування. Олександра Долматович, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».